Показую свою гітарну колекцію, а саме самі дорослі гітари із мого арсеналу. Це Fender Stratocaster American Ultra Lux. Ось саме так він виглядає. В кольорі Tobacco Sunburst. І через що я взяв саме цей Fender до себе, тому що це єдиний серійний Fender, на який вони з заводу ставлять сталеві лади. Оця специфікація стала для мене вирішальною, чому я вирішив собі взяти цей Fender. І також те, що тут складний радіус із 10 до 14, що робить цей Fender більш гнучким в налаштуванні, ну, під кожного гітариста, і під мої потреби також це дуже круто лягло. Ibanez Prestige RG 5120. Тут також з заводу сталеві лади. Кілки не локові, але тут є top lock. Також дуже-дуже грабельна гітара. Тут радіус накладки грифу плоскіший, ніж у Фендера, ну, дуже значно плоскіший, 17-й. Дуже грабельна гітара з фішманами, прям дуже-дуже комфортно на ній грати, дуже потужний звук ці звучки роблять, дуже зручний корпус, дуже зручний гриф. Gibson Les Paul Standard, Anaconda Burst, слешівський підписний інструмент. І цей колір Anaconda Burst, як і Vermilion Burst червоний, Limited Edition вони назвали, не знаю чому, але зараз слешівські підписні моделі з такими кольорами вже не випускають. Саме це гітара 2022 року. Класичний такий громоздкий Gibson, але дуже-дуже грабельний. Кілки дуже добре тримають стрій, на моє диво, тому що дуже багато відгуків про них чув поганих. Також слешівські звучки, які Сеймур Дункан виготовили на замовлення Gibson. Дуже-дуже круті звучки. Дуже грабельна гітара. Ті, хто полюбляють Les Paul, ну прям відчують, що тут вистачає автентичності. Восьмиструн Carvin Double Cut 800 серія. Вони так їх і називають DC 800. Це американська гітара Carvin Custom Shop. Тут локові кілки також, гриф наскрізний, радіус грифу 20, тобто це ультра плоский радіус грифу. І сталеві лади джамбо розміру і ще доповнюють цю картину. І звукознімачі, це карвіновські звукознімачі, які вони ставлять на свої гітари, активні. Тобто тут дуже все заточено саме для дженту, для металу. Ibanez Prestige RG 652. Багато хто плутає цю модель з RG 421. Але основна відмінність, ну просто візуальна. Вони візуально з 421 взагалі кольором дуже-дуже схожі, це правда.
Але відмінність саме в голові. Голова покрашена в один тон із тим, як покрашена, ну, основна частина корпусу гітари. DiMarzio Tone Zone Air Norton, 5 позицій, є відсічки, радіус грифа також 17, але лади не сталеві, як на 5000 моделі. Але також джамбо розміру і також доволі гарної якості, зносостійкі. Я по своєму досвіду користування не побачив, що вони легко, ну, що ями нелегко тут створити, навіть при активному моменті гри. На завершення ось показую також Carvin, семиструнний, Double Cut. Ця модель називається DC 700. Також тут з заводу сталеві лади, джамбо розміру, як і на восьмиструні. І радіус накладки грифу плоский доволі, один з найплоскіших рахується 16-й. Також тут наскрізний гриф, також локові кілки Sperzel. Дуже-дуже крута гітара. І звучки також це карвіновські. І вони чим круті, тим, що тут є як режим активу, так і режим пасиву. І ще плюс до того є відсічки, і також іще можна і противофазу зробити. Дуже-дуже універсальний інструмент. І при цьому дуже-дуже дуже грабельний, дуже зручний. По балансу ця гітара ось так ставиш. Зараз я навіть підніму. Лікті підняв. Я її не тримаю зараз. Ідеальний баланс. Напевно, карвіновські даблкати найідеально збалансованіші гітари із всіх, ну, які я особисто перетримав все в руках.